Маріупольці залишили рідну домівку майже 3 роки тому та так і не змогли повернутися. Адаптуватися на новому місці часто буває важко навіть за такий термін. Тож всією Україною функціонують центри підтримки «Я Маріуполь».
Наш центр вже працює більше 2 років. В нашій базі електронній, яка ведеться на наших ноутбуках, зареєстровано на зараз 2100 маріупольців, як временно переміщених осіб. Ну, ця цифра постійно змінюється, тому що люди мігрують, є, які виїжджають за кордон, є, які повертаються за кордон, є, які переїжджають по території України.
Тут маріупольці можуть отримати гуманітарну допомогу та різноманітні послуги – від пошуку роботи та оформлення документів до психологічної підтримки та підготовки малечі до школи.
Більш всього це продуктові набори, да, то, що тут 100% всі приходять. А далі, мабуть, ЦНАП, да, це документи. Далі, мабуть, психологічна допомога.
Працівниця маріупольського ЦНАПу поділилась, яка послуга найактуальніша для ВПО.
Відновлення правовстановлюючих документів на нерухоме житлове майно. Це підтвердження, що вони власники являються. Так само ми подаємо інформаційне повідомлення. Це програма державна є відновлення, щоб потім, коли запрацює для саме тимчасово окупованих територій програма, люди змогли отримати грошову компенсацію.
Дехто із маріупольців втратив не лише домівку. Росіяни забрали у полон й рідних. Займається такими родинами Марія. Коли хтось із маріупольців телефонує та каже, що рідні військові повернулися із полону, це радість, яку не можна описати словами, зізнається жінка.
Є одна в нас родина, дружина дуже чекала на повернення свого чоловіка. І, до речі, була одною з перших, хто започаткував ці акції в Хмельницькому, і жодної акції вона не пропускала. В січні цього року її чоловік повернувся. Це було дуже зворушливо, бо нашому центру одразу зателефонували і сказали: мій повернувся, і це було дуже таке надихаюче.
Такі функції доступні лише мешканцям Маріуполя та району. Аби отримати допомогу, вам необхідні документи, довідка ВПО та прописка із зазначених регіонів. Головна мотивація центру – триматися усім разом та допомагати один одному, каже Василь Клат. Адже гуртом будь-які труднощі подолати легко. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».